Купуючи квіти для коханих, колег чи батьків, ми в першу чергу звертаємо увагу на колір та кількість. А ви задумувались, чому це так? Звідки взагалі з'явилася ця традиція звертати увагу на такі деталі? Вітаю, друзі, ви на каналі А ти знав? І сьогодні ми розберемо, де з'явилася мова квітів і що вона означає. І не забувайте про вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. Давайте разом розвивати український YouTube. Перше, де про мову квітів згадується, так це в турецьких гаремах. Для цього в давнину у гаремах використовувалась спеціальна мова квітів або селам, що був введений у Європі шведським королем Карлом XII. Нині ця мова практично втрачена. Селам – це мова квітів, спосіб вираження думок і почуттів за допомогою їх поєднань. Протягом багатьох століть селам використовувався на сході як символ алегорії. Гілка квітучої вишні служила освідченням у коханні, біла гвоздика – знаком довіри, червона троянда або гвоздика висловлювали пристрасть, астра – печаль, конюшина – очікування. В наш час для призначення побачення можна просто зателефонувати або написати смс, а от в давнину день і місце призначення за допомогою гіацинта. До речі, за допомогою отакого гіацинта рашистам призначають побачення з Кобзоном. По числу квіток призначався день побачення, а дзвіночок допомагав визначити його годину. Активно використовувалась квіткова символіка і в середньовіччі. Лицар, пропонуючи жінці руку і серце, посилав троянду з миртом, а вона відправляла маргаритки в знак згоди. У ті часи кожен букет мав своє значення, це були таємні зашифровані послання, зрозумілі тільки двом: тому, хто дарує, і тому, кому дарують. У такому букеті важливі були не тільки самі квіти, а їхній колір, аромат, форма, але і як вони піднесені, суцвіттям вниз чи вгору, чи є у букеті листя, шипи, бутони і скільки їх, і навіть у якій руці, у правій чи в лівій, підносився букет. Як пише Клер Пауел у книзі «Значення квітів», навіть нахил руки щось означав. Вправо так, вліво ні. Якщо дама, приймаючи квітку від кавалера, приколювала її до волосся, це означало застереження, а якщо до серця – любов. А от в Англії існувала своя мова квітів, яка багато в чому повторювала і наслідувала турецькі традиції. Тут вона носила назву вікторіанська, на честь епохи, в яку вона зародилась. Тому кожен англієць, почувши вікторіанський, відразу представляє квіти. У вікторіанську епоху квіти прикрашали все навколо, від валентинок до карет з кіньми. Тому і був створений спеціальний спосіб спілкування – вікторіанську мову квітів. Для фахівців квіткові композиції можуть виглядати простим естетичним твором мистецтва. Дуже небагато людей знають, що певні види квітів і окремі види поєднань кольорів позначають певний сенс і емоції. Незабаром вікторіанська мова квітів стала традицією і завоювала популярність по всій Європі. Вікторіанці глибоко вірять в силу своїх повідомлень за допомогою квітів. Вони прирівнюють знання мови квітів і правильне використання квітів до хороших манер, ввічливості і доглянутому зовнішньому вигляду. У Парижі Шарлотта де Латур в 1818 році написала перший словник і самовчитель по вікторіанській мові квітів. Книга викликала фурор і стала справжньою сенсацією. Натхненна цією популярною роботою, міс Каутхер шотландського міста Інвернес в 1879 році написала книгу Flowers Lore. Ця книга стала першим джерелом і стандартом для квіткового символізму в США і Великобританії. Квіти надали можливість тихого спілкування і передачі слів на відстані. Крім того, запах конкретної рослини на носовій хустинці говорили більше багатьох слів, і цей спосіб передачі повідомлень дуже швидко став популярним. Громадськість приділяла велику увагу використання мові квітів і стало з'являтися більше книг по флоріографії, але вони не користувалися таким успіхом, як дві згадані. Тому важливо, щоб всі значення кольорів були з однаковим змістом і без плутанини, інакше це призведе до непорозумінь, які можуть закінчитись засмученням. До теперішнього часу саме перші дві книги по флоріографії мають найбільше значення. Всупереч поширеній думці, квіти означають не тільки любов. У минулі часи кожен жест мав свій сенс, будь то закріплені квіти до волосся з лівого, правого боку або зверху голови. Зараз ці знаки забуваються. Існує величезний безліч квітів, і вони передають таку ж велику кількість людських емоцій. Деякі квіти мають дуже велику цінність і не обов'язково вони схожі між собою. Наприклад, загальновідомо, що жовта троянда означає дружбу, але мало хто знає, що воно ще може вказувати на зраду. Хто знає, що квітка коріандру позначає хіть. Досить багато більш-менш відомих або значущих квітів, які мають серйозний сенс, але люди не турбуються про це. Листя базиліка, наприклад, показує ненависть. Дурман означає брехливу чарівність. Кріп говорить про те, хто гідний усіляких похвал. Дика жимолость позначає непослідовність. Рокитник є відмінною рисою задумливої краси. Лотос може означати красномовство або відчужену любов. Чоловік може передати свої почуття при правильному підборі кольорів після першого побачення або романтичної вечері. Відмінний варіант послати проліски, прикрашені м'ятою, так він проявить теплоту і турботу. Чоловік напередодні погано поводився і фліртував з іншими жінками, тоді нехай подарує бузок для смирення або ожину в знак каяття. Якщо ж хочете припинити відносини, то можете послати смугасту гвоздику, як під час війни червоної та білої троянди. У наш час дрібні нюанси вікторіанської мови квітів практично забуті, проте червона троянда ще передає палке романтичне кохання. Білі троянди залишають пропозицію чесноти і цнотливості, а жовті троянди підходять для дружби або відданості. Навіть якщо точний зміст і переклад мови квітів втрачений, то квіти все одно до цих пір говорять на своїй мові, особливо квіти з релігійним або символічним значенням. У біблійній літературі міститься багато згадок про квіти, а в середньовіччі вважали, що квіти мають магічну силу, тому квітам давали почесне місце в королівських садах. Насправді дуже легко передати свої справжні почуття, потрібно всього лише вибрати правильні квіти. Говоріть витончено і яскраво на вікторіанській мові квітів, і вона допоможе вам в сучасному житті. Не забудьте разом з букетом відправити супровідну картку.
яка пояснить сенс кольорів, так як одержувач може не дуже добре розбиратися у флоріографії. Хочете комусь натякнути, що ти таємно закоханий, подаруй квіти акації. Або азалії для натяку не поспішати. Гвоздика рожева покаже любов жінки, ромашка продемонструє енергію, нарцис – увагу або егоїзм, дейзі – невинність, кизил – довговічність, жимолость – це щедрість і віддана прихильність. Хочеш проявити люб'язність – подаруй жасмин. Хочеш показати недовіру – лаванда чудово для цього підійде. Календула – це печаль, мирт продемонструє любов і шлюб, дуб – гостинність, братки – задума, барвінок – дружба, турецька гвоздика – галантність, чортополох – непокору, латаття – чистоту серця. Відчуваєш, що прив'язуєшся до когось, це чудово продемонструє гліцин. Хто з нас хоча б раз в житті не відривав пелюстка ромашки, вимовляючи «любить, не любить»? Існує давній звичай, який пов'язаний з першими весняними квітами. Ця прикмета свідчить, якщо ви зустрінете перші весняні квіти в понеділок, це удача, у вівторок виконання планів, середа – весілля, четвер – невеликий прибуток, п'ятниця – багатство, субота – нещастя, а неділя – прихід удачі в перебігу декількох тижнів. Навіть королева Вікторія вірила в мову квітів, тому саме мирт був включений у весільний букет як символ довгого і щасливого кохання. Пізніше цей мирт посадили, і до цього дня на кожній королівському весіллі трохи мирта додають в букет. Кожна квіткова композиція на весільному застіллі доповнюється миртом. Бажаємо вам впустити в своє життя вікторіанську мову квітів і бути щасливими.